Мабуть, ви дивуєтесь, що цей урок про аудиторію робить в інтенсиві про роботу з сайтами, і там, де я розказую про першу роботу з сайтами. Але, ну, типу, мені хочеться дати користі трішки більше, ніж очікується, тому поговоримо і про аудиторії також. Тут важливо знати, що існує три основних типи аудиторії. А саме, зараз покажу. Спеціальна аудиторія, схожа аудиторія і збережена аудиторія. Давайте по порядку. Збережена аудиторія, вона включає в собі декілька комбінацій типу різних налаштувань. Наприклад, це може бути географія показу. Наприклад, давайте пропишу Україна. Сербія нам не треба. Вік. Давайте переключимось навіть на оригінальні параметри, поки є така можливість. Вік будь-який можна тут обрати. Стать, мову інтерфейсу, детальний таргетинг. Також тут все це можна обрати, але разом з цим у нас є можливість додати ще спеціальну аудиторію, тобто виключити якусь частинку аудиторії, а хто додавав кошик товару на сайті, хто купляв на сайті, хто залишав заявку, хто робив там іншу цільову дію. В принципі, це все тут можна додати або, якщо чесно, і виключити. Тобто, якщо ми хочемо виключити з показу людей, які купляли щось за останні 2 місяці, можна просто додати виключення і вилучити цих людей. Виходить, що у нас аудиторія буде, по суті, зараз запущена на широку аудиторію, на Україну, 18-50, чоловіки, жінки, без звужень, без інтересів, типу, але з виключенням наших покупців. В принципі, можна так і назвати, типу, мінус покупці 60 днів. Ну, типу, Україна, 18-50. Ну, в принципі, все. Ну, такий от розділ. А якщо детальніше розбирати ці розділи, то можна прийти в спеціальну аудиторію і побачити, що тут є можливість створити спеціальну аудиторію на предметі якогось джерела, тобто на основі якогось джерела. В першу чергу це сайт, дія якась в застосунку, тобто там залишення форми, покупка всередині якогось додатка, каталог, список клієнтів, дії онлайн, перегляди відео, форма лідів, типу для лідів, Instant Experience, там покупки, обліковий запис Instagram, сторінка ФБ, типу і так далі. Тобто, в першу чергу, тут давайте розберемо сайт. Можна обрати якусь подію на сайті, наприклад, Люди додали товар в кошик за 30 днів. І виходить, що ця аудиторія буде включати лише тих людей, які були на нашому сайті, Pixel їх бачив, і Pixel бачив, як вони додають товар в кошик. Ну, типу, а це безпосередньо така цільовенька аудиторія. На останні 30 днів, тобто ще й протягом цього місяця, з високою ймовірністю люди, які не купили, але додали в кошик, можуть купити в найближчий час. Тому можна запустити ретаргетингові кампанії на таку аудиторію і отримати додаткові продажі. Тут, в принципі, можна так і написати. Add to cart 30 днів. Але важливо обрати піксель, важливо брати подію, важливо брати період. Давайте ще приклад розберемо. Наприклад, додавання списку клієнтів. Це цікавий інструмент, але він потребує нам певної контактної бази. Тобто нам потрібно, щоб клієнт надав нам інформацію про своїх клієнтів у вигляді, як зроблено в прикладі. Тут можна скачати, подивитись приклад. Важливо, щоб була електронна пошта, номер телефона, ну і якісь побажання інші додаткові зміни. Тобто для Facebook важливо приклади це імейли і телефони. Типу він вже співставляє ці дані з користувачами в своїх соцмережах, і якщо воно, типу, показується, що, типу, наявна людина з таким от імейлом в базі Facebook, вона буде бачити цю аудиторію. Тобто, по суті, ми можемо робити аудиторію виключно наших клієнтів, ну, тобто виключно лідів, які вже, типу, є нашими клієнтами. Вони залишили покупку, а там вже і при оформленні внесли свої контактні дані. Досить цікавий інструмент, тому що на основі цієї аудиторії можна робити lookalike аудиторію, тобто схожу аудиторію, яку ми також розберемо трішки пізніше. В принципі, ну тут можна подивитись шаблон, який вони радять дотримуватись. Виглядає воно наступним чином. Це CSV табличка. Так, зараз би її відкрити. Ну, окей, у мене в передперегляді воно погано відображається, але там просто в табличці буде розписана вся контактна інформація. Імейл, там, телефони, приклади, як воно може бути. Де й, в принципі, будь-яка база, де просто стовпчик, телефон, імейл, ім'я, можливо, геолокація, типу, буде вже корисно для Facebook. Бо тут також я бачу там назва якогось міста, Каліфорнія, United States, ім'я, оце індекс поштовий. Ну, коротше, така от інформація також має бути. Давайте все ж таки покажу на прикладі таблиць.
Так, цікаво, воно тут перенесеться зараз. Ні, не перенесеться. Давайте тоді перейду в Google Диск. Google Диск точно перенесеться. Давайте в цю папку завантажу. Вот. Тепер воно виглядає зрозуміліше, я думаю. О, ім'я. Ой, ім'я, імейл, імейл, імейл. Тобто в таких форматах може бути, в таких форматах може бути телефон. Так, це я не підкажу, що, чесно. Ім'я, first name, а потім second name, тобто прізвище. Zip – це поштовий індекс, місто, штат, країна, дата якась є, стать, вік і так далі. Ну, тобто, по суті, в такому приблизно форматі може виглядати база клієнтська для того, щоб завантажити її в рекламний кабінет. Але, відверто кажучи, якщо залишити буквально оце, просто от інше прибрати, давайте приберу. В цілому ця база також абсолютно окейно підходить для ФБ. І тут може бути декілька сотень таких контактів, і ФБ зрозуміє, що це за аудиторія, і, типу, і вже буде працювати з нею. Тому раджу використовувати. Так, далі. Далі розберемо спеціальну аудиторію, наприклад, відео. Тут цікаво, тому що у нас же зараз актуальний формат рілсів. Типу, і можна обрати певний параметр, наприклад, ThruPlay. Обрати відео, які завантажені були в професійно-обліковий запис Instagram, ну, наприклад, в цей проект. Бачу, тут оце відео добре набрало. Потім, давайте ще пошукаємо з великими охопленнями. Оце відео, оце відео. І люди, які подивилися відео на, ну, ці відео на 15 секунд або повністю, попадають в нашу базу. А це безпосередньо також тепленька така аудиторія, з якою потім можна буде працювати. Тому отак пообирати такі відоси, зробити з них певну базу, і вже буде прикольна база для подальшої роботи. Наступне швиденько пройдемось, це обліковий запис Instagram. Тут можна обрати одну з декількох дій. Всі, хто взаємодіяли з професійним обліковим записом, тобто це і писали, і лайкали, і дивились, і там прям всі-всі-всі взаємодії. Це може бути також наша база людей, з якою ми можемо працювати. Більш того, ми можемо взяти тут нових підписників. Люди, які почали стежити за цим обліковим записом, типу, також може бути абсолютно непогана вибірка людей. Найбільш тепла аудиторія – це, звісно, люди, які надіслали повідомлення цьому професійному аккаунту. Ну, тобто писали в Дірект. Ну, людина, яка не просто відкрила аккаунт, там щось полайкала, позберігала, а саме писала повідомлення. Тобто вона прям, ну, за крок до покупки, скажімо, вже знаходиться. Ну, типу, також зберегли контент. Це свідчить про те, що їм сподобалось, вони зацікавились. Можливо, зараз вони не готові купити, але є ймовірність, що час, коли вони вирішать купити, настане, і, типу, і це також вже не просто холодна буде аудиторія, а люди, які щось бачили, щось зберегли, це, типу, свого роду тепла аудиторія буде. Також тут можна утримання на 365 днів робити максимум. В принципі, можна там і на 30, і на 7 днів, але чим більше утримання аудиторії, кількість днів, тим більше база просто буде. Тому я радив би не обмежуватись сильно, там ставити максимально, і тоді буде хороша база для подальшої роботи. Тепер поговоримо про Lookalike аудиторію. От у нас є рекламна кампанія Add to Cart 30 днів, тобто люди, які додавали щось в кошик протягом останніх 30 днів. Окей, але, ну, типу, нам хотілося б працювати з схожими людьми. Або давайте навіть не так, давайте от покупка. Покупка за останні 60 днів. Ну, це прям точно покупці, наша цільова аудиторія. Ми хочемо показувати рекламу людям, які максимально схожі на цю аудиторію. Нам потрібно обрати її, там подивитись дії, створити схожу аудиторію, або просто перейти сюди, створити схожу аудиторію, немає різниці. Беремо джерело, давайте побачимо другі істочники, що тут у нас є. 60. Ага, є у нас таке. Так, і відсоток. Це я називаю відсоток розмиття. Чим менше відсоток, тим менше розмиття аудиторії. Тобто ми бачимо, що з відсотком змінюється і кількість. Давайте зараз оберу регіон України. І бачимо, тут у нас обсяг аудиторії, об'єм аудиторії 198 тисяч, тут 2 мільйони. Ну, типу, значить, більше відсоток розмиття, більше людей потрапляє в цю базу даних і, відповідно, менше відповідностей між цими людьми, ніж, наприклад, на відсотку 1, 2, 3. Ну, типу, десь отак от. Зазвичай так і налаштовується. Ну і виходить, що у нас твориться повноцінна аудиторія людей, які максимально схожі на тих, хто в Україні за останні 2 дні щось купляв. А це прикольний інструмент, це вже не широка, це вже не холодна аудиторія, вона також може приносити хороші показники. Давайте подивимось, що тут ще може бути. Ще тут можна обрати одразу з пікселя, одразу, типу, веб-сайт, інша подія. Наприклад, по такій самій логіці можна зробити люди, які додавали в кошик.
Україна. Ну, типу, в принципі, така сама логіка, але нам не потрібно створювати одразу спеціальну аудиторію, а потім lookalike. Ми можемо створити просто lookalike. Обираємо, типу, люди, які були на нашому сайті, тобто піксель їх бачив, подія веб-сайт, ну, тобто на нашому сайті, подія Add to Cart, тобто додавання в кошик. Тут є певна інформація про цих людей, тобто бачу, що унікальні клієнти 371, а за останні 60 днів вони отримали 539 Add to Cart, хоча насправді їх більше. От, обираємо відсоток. Ну і в принципі все. І у нас створюється 3% з країни Україна, там web Add to Cart. Давайте створимо таку аудиторію, і от у нас така з'явилась. Давайте наостанок повернемось в збережену аудиторію, перейдемо сюди і створимо якусь таку прям заготовлену аудиторію, яку вже можна буде в рекламному кабінеті обрати. Так, Україна. Так, давайте оригінальне налаштування. Наприклад, 30 днів. Давайте спробуємо. Схожа аудиторія. Щас. О, оце те, що ми створили останнє. Окей. Тут можна обрати вік поменше, жінки, мови я б не ставив би. Ну, можна створювати детальний таргетинг, і тоді у нас буде логіка така, що люди мають відповідати і схожі аудиторії, спеціальні аудиторії, тобто це lookalike аудиторія, і типу певним показникам, які ми тут ввели, наприклад, Gucci, Louis Vuitton, Prada, там інші бренди якісь. Ну, в принципі, на таку аудиторію вже можна буде робити якийсь запуск. Тут можна її назвати коректно, типу Україна, жінки, 18-50, бренди плюс lookalike 3%, зберегти аудиторію і вже потім саме на цю аудиторію робити запуск. А я не радив би мішати дуже багато даних між собою. Я радив би, типу, інтереси запускати окремо, lookalike запускати окремо, звуження якісь тестувати окремо, тому що це десь нам більш зрозумілу картинку в ітогі. Типу, що ми бачимо? Там, що спрацювало краще, що спрацювало гірше, і ми можемо масштабувати або вимикати щось зайве. В принципі, все. Якщо будуть якісь питання по аудиторіях, то звертайтесь, я планую записати ще декілька детальних відео про аудиторію. Обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, там я буду анонсувати всі нові корисні матеріали. Побачимось!